Я проста і трохи грішна, така, яка є, хоча таких, як я, мільйони. Я багато думаю і занадто часто засмучуюсь, засмучуюсь через дурниці, сказані або не сказані слова. Я постійно намагаюсь виправитись і контролювати себе, і знаходжу ще більше пригод. Інколи сижу на дієтах, інколи ні. Їм після шостої вечора і о першій ночі теж можу. Люблю музику, обожнюю природу. Я засинаю ближче до ранку і багато думаю перед сном. Я не володію величезною самооцінкою, і мені часто кажуть, що я краще, ніж думаю про себе сама. Буває, я зриваюся. У мене нема чудових манер для, для королівської родини. Я проста і в той же час така складна, що мене важко зрозуміти. Я прощаю людей, але ніколи не забуваю про їх вчинки. Я люблю перебувати вдома, люблю побути сама. Я люблю тишу, особливо нічну, але не порожню, а заспокійливу. Я дуже романтична. Я люблю щирі, теплі слова. Я люблю прогулянки, тримаючись за руки. Люблю обійми та поцілунки. Я наївна, щира, шкідлива і прямолінійна і часом страшно зла. Я не люблю тупість та брехню, але часто заплющую на це очі. Я визнаю свої помилки і вмію вибачитися. Імпульсивна і надто добра там, де не треба. Така я. Монолог Галинки Дрозд. Я проста і трохи грішна.